З маркуванням.
В ході комплексу оперативно-розшукових заходів поліцейські Чернігівського райуправління поліції вийшли на слід та затримали 40-річного уродженця Криму, який розшукувався за підозрою у наркоторгівлі. Підозрюваний створив сховок зі зброєю та боєприпасами, а також наркотиками на прикордонні Чернігівщини для вчинення злочинів у подальшому. Під час обшуку в помешканні затриманого поліцейські виявили та вилучили арсенал зброї, а саме три сховки з автоматами, кулеметом, гранатами і набоями та загалом 14 кілограмів наркотиків. Сховки були закопані в землю у металевих діжках. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Чернігівської окружної прокуратури розслідують кримінальні провадження за частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України, це незаконне вирощування конопель, частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів та частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України незаконне поводження зі зброєю. Передбачене законом покарання за найтяжчою із цих статей – позбавлення волі на строк від 9 до 12 років із конфіскацією майна. Затриманому вже повідомили про підозри, досудове розслідування триває.